Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 31 липня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Прикарпаття відвідав президент України.
Ворог спробує повторити терор проти української енергетики.
У Коломийській громаді завершилися християнські пришкільні табори.
Гралися там, танцювали, бігали.
Пори року у філармонії відбувся вечір шедеврів інструментальної музики.
Наше завдання музикантів – дарувати мистецтво людям.
Про це та інше детальніше далі. Прикарпаття відвідав президент України. Володимир Зеленський побував в одному із реабілітаційних центрів, де проходять лікування захисники. Там поспілкувався з воїнами, вручив державні відзнаки. Також Прикарпаття приймало конгрес місцевих регіональних влад при президентові України.
Президент України, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, члени уряду та керівники громад. Усі вони з'їхалися до Івано-Франківська, аби обговорити, як українцям пережити цю зиму, яка найімовірніше буде ще важчою, аніж попередня.
Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні кожної громади.
Через війну інфраструктура України дуже постраждала, кажуть урядовці.
З початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено 716 об'єктів, теплопостачання відновлено понад 65, теплова генерація майже 100%. Працюємо над забезпеченням резервними потужностями. А з метою швидкого відновлення уражених об'єктів урядом протягом 2022 року було виділено 350 мільйонів гривень на відновлення об'єктів теплової генерації. У 2023 році вже виділено 200 мільйонів гривень.
І попри те, що ремонти тривають, вона не має такої міцності, як минулої зими. Кошти, запевняють керівники країни, є, головне – встигнути.
Для відновлення ремонтів і захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення виділили 10 мільярдів гривень. Також отримуємо допомогу США у розмірі 897 мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори. Працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже 166 мільйонів євро. Кошти є, важливо вчасно провести всі заплановані заходи.
У нас ключове завдання, що з листопада по березень всі 9 блоків, які є на контрольованій Україні частиною, будуть повністю працювати на 100%. Тим самим ми плануємо забезпечити майже 8 тисяч мегаватт потужності в нашій енергосистемі, і це надасть можливість нам Пройти сезон з точки зору стабільної базової генерації.
Прикарпаття, як і решта регіонів, до нового опалювального сезону готове на 65%, кажуть місцеві посадовці. Запевняють, роблять усе можливе, аби до 1 жовтня ця цифра склала усі 100.
Створюються необхідні запаси палива. Проведено у нас перевірку і гідравліки мереж, заміну ділянки теплотрас, інші необхідні регламентні роботи. Ми звертаємо увагу на інші заходи, а саме забезпечення резервним автономним живленням критичних об'єктів інфраструктури. Хочу сьогодні запевнити, що всі наші заклади, лікарні, важливі соціальні об'єкти, також соціальної інфраструктури, вони забезпечені повністю генераторами.
Далі обговорюють громади, їхніх керівників закликають кожну гривню витрачати зважено.
І зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави.
А ще, наголошують посадовці, кожній громаді, місту та селу потрібно допомагати фронту, волонтерам, створювати реабілітаційні центри та, за можливості, шукати потенційних донорів.
Мама захисників із Коломийщини збирає 300 тисяч гривень на дрони. Галина Остафійчук із П'ядиків вже не вперше оголошує збір для потреб синів і їхніх побратимів, які зараз боронять Україну. Тепер потрібно 20 дронів «Камікадзе» для 108-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Жінка вже зібрала понад 130 тисяч гривень. Тепер звертається до небайдужих із проханням підтримати захисників України.
Я оголосила збір для свого сина-захисника на дрони, які зараз їм дуже потрібні, особливо цей місяць. І я вже 3 тижні як відкрила цей збір і прошу всіх небайдужих людей, всіх, яким потрібна перемога, які небайдужі люди, які захищають і переживають за нашу Україну. Я би просила, аби кинути на рахунок хоч 5-10 гривнів, які підуть на наш захист, просто на наш захист. Бо тому що хлопці, наші сини, його побратими, вони захищають нас. І тому я звертаюся до всіх небайдужих, до всіх коломиян, до всіх мешканців сіл навколишніх, і хто побачить чи почує. У мене два сини на війні, обидва з перших днів. І я дуже вдячна за кожну гривню, яка буде поступати на цей рахунок і допоможе нашим хлопцям.
У Коломийській громаді завершилися християнські пришкільні табори. Їх уже не вперше організовує комісія у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Загалом було 4 заїзди. Завершальний відбувся у філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер 9.
Скучно було вдома.
12-річна учасниця табору Вікторія продовжує. Впродовж останнього тижня геть не нудьгувала.
Танцювали, грали всякі ігри, квести.
Еріка із 9-го ліцею вперше у такому таборі.
Дуже сподобалося. Ми грались, танцювали. Було дуже все смачно. Мені дуже сподобалося.
Переповнена враженнями після шестиденного таборування і вихованка другого ліцею Мілана.
Гралися там, танцювали, бігали.
Це вже четвертий завершальний у цьому році заїзд християнських пришкільних таборів «Канікули з Богом». Його відвідали понад 100 дітей із різних навчальних закладів громади. Відбувся табір у Коломийській філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського 9-го ліцею.
Цей табір, який сьогодні завершується, вже кінець липня, і таких таборів було дуже багато. Це веселі канікули з Богом, це просто неймовірний табір. Тому що всю відповідальність на себе взяли і священники, і аніматори, які прислужують при церкві. Це неймовірні, унікальні молоді люди, які дуже гарно організували цей відпочинок дітям. І, на мою думку, це потрібно зараз дітям, тому що така психологічна змінена обстановка для дітей це зараз просто дуже потрібно.
Впродовж 6 днів цікаве та активне дозвілля діткам забезпечували християнські аніматори. Це випускники школи молодого християнського аніматора, яку впродовж 2021-2022 років організували у комісії у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Надія – одна із випускниць такої школи. Роботу з дітьми вважає своїм покликанням. Ділиться, кожен день провела із неабияким задоволенням.
Коли ти бачиш очі, які дітей, які хочуть щось робити, хочуть гратися, танцюватися, і ти розумієш, треба йти, треба робити, і ти хочеш, ти йдеш, береш це в свої руки, і ти робиш. Тому що як кличе Бог, ти йдеш і це робиш.
Важливою складовою такого табору була релігійна. Щоранку діти спільно з священниками відвідували літургію, разом молились, спілкувались на релігійну тематику. Ділиться голова комісії у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Андрій Квік.
І вже другий рік поспіль ми маємо ці християнські табори, які проводимо на території не тільки міста Коломиї, але це є всі єпархії. В програмі є катехізація, в програмі є патріотичні такі рубрики, де дітей ми стараємося десь піднімати їм і той дух, і знання про Україну, про нашу незалежність, про те, що ми маємо бути тими патріотами. Так? І далі слідують уже ігри, банси, розважальна програма.
Підтримала проведення таких таборів у громаді і Коломийська міська рада, продовжує священник Андрій Квік.
Виділила кошти на харчування і на канцтовари, і деякі ще інші речі, які ми закупляли для цього табору, що дозволило здешевити для дітей, для батьків Саме перебування в цьому таборі.
Фінальний день таборування – це спільні розваги і спілкування учасників табору із батьками. Сини пані Світлани відвідували християнський табір, адже зараз такі знання і акцент на духовне життя важливі, переконана жінка.
Це чудова ідея, тому що мусимо жити з Богом. Це тим більш особливо в теперішній час маємо виховувати наших дітей в християнському дусі.
Тривали табори при закладах освіти Коломийської громади впродовж липня.
Найочікуваніший концерт липня в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка із абсолютним аншлагом виступили музиканти-віртуози світового рівня. Скрипаль Назарій Пилатюк, піаніст Петро Довгань та гітарист Антон Сопіга подарували слухачам музику Антоніо Вівальді, Астора П'яццолли, Мирослава Скорика, Макса Ріхтера та інших композиторів. Аплодувала артистам і наша знімальна група. Заслужений артист України Назарій Пилатюк народився в Івано-Франківську у родині музикантів. Скрипаль-віртуоз, професор Академії мистецтв, лауреат міжнародних конкурсів, соліст та концертмейстер. Коломияни вже чули гру Назарія Пилатюка на відкритті другого філармонійного сезону, коли він, як запрошений соліст, грав разом із оркестром з Маріуполя.
В житті дуже відігрують в якомусь розумінні контакти, зв'язки, які ми кожного дня набуваємо. Наприклад, сьогодні ми знайомимося з вами. Колись я познайомився з диригентом Маріупольської філармонії Василем Крячком безпосередньо в Маріуполі. Наше завдання музикантів – дарувати мистецтво людям у всіх містечках. Колись змалечку в мене була мрія насправді подорожувати по всій Україні, і по великій, і по малій. Я івано-франківчанин, народився в Івано-Франківську. Для мене ці місця є дуже рідними. І коли, направду, я приїжджаю в такий неймовірний зал, не дивлячись на якісь питання, які я впевнений, що керівництво, і в тому числі Микола Губчук, наприклад, це знову ж таки контакти вирішать, зроблять все кращим чином, але воно вже є не те, що неймовірно, а я би тут нічого не робив. Хіба що, знаєте, якісь такі справді речі, які вимагають, які є потрібними. Знаєте, прекрасна акустика, чудовий рояль, чудова атмосфера, дуже особлива атмосфера. Ось, і сьогодні ми виконаємо музику, яку би, перш за все, мені видається, хотіли чути люди. От просто ті мелодії, можливо, якісь навіюють спогади. Це буде і музика Вівальді, це буде музика, яка, в результаті якої захопився неймовірний Астор П'яццолла. Це грандіозний, грандіозний композитор танго, якого називали по-різному і вбивцею танго, тому що він зовсім запропонував новий стиль виконання цих пісень, цієї музики.
І сьогодні, от, власне, це навіювання із його сторони прозвучить і в музиці П'яццолли, і в музиці Вівальді, якою захопився Макс Ріхтер, і дещо переробив. Тому сьогодні буде насправді дуже мелодійно, тихо, але дуже сильно.
Тріо Назарія Пилатюка, піаніста Петра Довганя, який, до речі, виступав у нашій філармонії разом із дружиною 10 днів тому, та гітариста Антона Сопіги розпочало спільну творчу діяльність десь 15 років тому. Музиканти пригадують, їх об'єднала мелодія.
Поєднала мелодія з декількох буквально нот, яку я почув. Антон мені одного разу, Антон Сопіга сказав, що у нього є народився новий твір, який називається «Променад». Я попросив його виконати, і в результаті те, що я почув, створилося тріо «Променад» ціле. І ми вже співпрацюємо більше 10, та я куди б 10. Час страшно біжить, більше 15 років. Я працюю в Національному музичному будинку музики на основному місці праці, а в Національній музичній академії на посаді професора маю клас, так само, який веду, ось на 0,5 ставки. І тобто ми завжди їздимо, завжди подорожуємо. От відбудеться цей концерт, вже ми поїдемо потім до Києва, до Бучі так само, з різними колективами, з різними програмами, не тільки, власне, з Петром і Антоном. Ну, життя так дуже вирує вкруг.
Талановиті музиканти подарували вдячній коломийській публіці майже 1,5 години неймовірних емоцій. Звучали пори року Вівальді та П'яццолли, космічні мотиви Макса Ріхтера, незрівнянна мелодія Скорика. Ірина Зінець, піаністка та викладачка, і сама кілька разів вже виступала на сцені філармонії. Каже, концерти таких неймовірних музикантів і насолода, і розширення власних творчих горизонтів.
Для нас, музикантів, це надзвичайно важливо, тому що ми можемо послухати, що роблять в великих столицях, тому що ми маленьке містечко, але тим не менше зараз дуже насичено культурно. І навчитися, щось послухати, щось репертуар якийсь розширити свій, тому що ми так само граємо і хочемо щось грати нове. Ось. І для Коломиї, і для наших пересічних громадян, які приходять на концерти, я думаю, що це дуже велико значить, тому що люди, які виступали на світових сценах, у нас в Коломиї, прошу дуже, приходьте, слухайте, <laughs> насолоджуйтеся. Це не то, що треба десь їхати чи що. Це дуже важливо.
Назарій Пилатюк з колегами і разом, і окремо з успіхом виступають на найбільших концертних майданчиках світу. Та кажуть, особливі емоції отримують саме від української публіки.
Найкращі зали світу, тут найкращий зал світу.
Україна найрідніша. Най, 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 най. Абсолютно, ви знаєте, і моє серце, і душа, і рідні, і сім'я. І не дивлячись на можливість виїхати раніше за кордон або залишитись чи в Польщі, чи в Америці, чи в Німеччині, чи, маю на увазі в Веймарі, наприклад, де я проходив стажування, де я отримав так само місце праці. Я ніколи не уявляв себе за кордоном. Хоча я туди постійно їжджу, навіть під час війни. Звичайно, що ми їздимо з певними місіями популяризації, підтримки української музики, нової, знаної, і відбувається дуже багато навколо. Для підтримки, власне, української культури, так як і вас. Так як і вас, ви знаєте, я вважаю це абсолютно унікальним моментом, те, що такий зал присутній в такому прекрасному місці, і так має бути.
Приємним сюрпризом для слухачів концерту став виступ художнього керівника філармонії, оперного співака Миколи Губчука, який в той день якраз святкував свій день народження, та відомої співачки Іванни Червінської. Чуттєвий український романс у їх виконанні став красивою емоційною крапкою коломийського музичного липня. А вже 4 серпня на коломиян чекає концерт оперної вокальної музики. Коломия у моєму серці. З нагоди Дня міста управління культури та туризму оголосило про початок тематичного фотоконкурсу. Щоб взяти участь, необхідно опублікувати світлину улюбленого місця в громаді із відповідним хештегом. Найкращі роботи представлять на виставці. Детальніше розповіла заступниця начальника Мар'яна Кодіна.
Побачити місто очима мешканців і гостей громади, а не професійних фотохудожників. У цьому полягає основний задум святкового фотоконкурсу «Коломия в моєму серці». Часто світлини такого змісту публікують у соцмережах, тож із нагоди Дня міста найкращі з них вирішили оцифрувати та зібрати в арт-галереї «Зодіак».
Фото має бути якісним, чи горизонтальне, чи вертикальне не має значення. Фокус має бути на цікавій локації, щоб воно не було таким дуже широкомасштабним, скажімо.
Організатори не обмежують учасників у виборі техніки. Сучасні смартфони обладнані хорошими камерами. Також дозволена присутність людини в кадрі.
Ну, якщо це гармоніює з тим чи іншим місцем, яке собі людина облюбувала, то може бути і людина, звичайно, в в кадрі.
Оцінюватимуть роботи за оригінальність і креативність, а ще за виразність і здатність передати атмосферу обраної локації. До слова, улюблений куточок можна обрати в межах цілої Коломийської громади.
Члени журі – це є представники молодіжної ради. В першу чергу ми так сфокусувалися на цьому. Це, звичайно, представники управління культури. Звичайно, ми будемо долучати ще фотохудожників, таких як Єрема Проців, Василь Іваночко. Тому зараз ще якраз роздумуємо, щоб нас було якомога більше.
Кінцевий термін публікації фото для участі в конкурсі – 10 серпня. Зарахують світлину лише після виконання всіх умов.
Підписатися на сторінку Коломиї культурної, запросити своїх друзів також прийняти участь в цьому фотоконкурсі. Хештег «Коломия у моєму серці» обов'язково і опублікувати фотографію на своїй власній сторінці. І ми за хештегом будемо відслідковувати.
Майданчик публікації – Фейсбук чи Інстаграм – кожен обирає самостійно. Найдужчі організатори прагнуть залучити молодь.
Сподіваємося отримати дуже гарний результат.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації, як завжди, є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх рідних.